Всім привіт, з вами я, Мазут, і сьогодні у нас нове відео. Привіт ще раз, друзі, дивіться, сьогодні у нас робота. Ми перевозимо тюки сіна з поля на ферму. Вроді би так, як я поняв, що це ферма, але так, давайте я вигружу. Угу. А завести я забув. Так, ну що, нам треба вроді би взяти трішечки назад. Дивіться, друзі, я вирізав момент з полученням грошей, тому що я хочу показати вам іменно в кінці, щоб зберегти якусь інтригу цього відео. Так. Вибираємо з вами перше поле, тому що це саме ближче поле, на якому я заробив більше ніж 300 тисяч уже за цей час. Мені ось цей КАМАЗ, на якому я їду, вже відробив гроші свої вже капітально відробив. Так, пропустимо цей москвич, все, виїжджаємо ми. Так. Дивіться, друзі, я їду зараз по правилам, в принципі, як. Виїжджаю сюди, потім сюди на дорогу. Деякі, коли я грав на сервері, то деякі просто брали тако по полям скорочували, скорочували і літали по цих дорогах. Що ті, що їхали з такого, але вже назад їхали гарно по дорозі. І так, я в кінці відосу вам розкажу про скільки я на ньому заробив, чи це вигідно. Але я вам скажу так, це дуже вигідна робота. Це просто нереально це вигідно. І дивіться, я тут буду швидкі перемотки, але я вам розказую завжди правдиву інформацію щодо часу, щодо грошей. Я все перевіряю по 3 рази. Як ці приказки. 7 разів відмірь, 1 раз відріж. Так і це. Я все перевіряю по декілька разів. Чи я все правильно вказав, чи я вас не обманюю. Так що, поїхали! І так, друзі, дивіться, у нас залишилося менше 100 метрів, під'їжджаємо, забираємо чекпоінт. І дивіться, що я вам хочу сказати. Цими перемотками, що я їх знімаю, перематую трошки відео, що всі результати моїх відео — це завжди правда. Але якщо ви сумніваєтеся, краще перевіряйте самі, для того, щоб ви були впевнені, що я вам не брешу. І зараз пішов час назад. Поїхали.
В принципі, друзі, я тут навіть так не зупиняюся. Просто взяв, пролетів, пролетів, розвернувся і назад. За 10, за минут дві я вже на місці. І так, друзі, дивіться, ми зараз з вами під'їжджаємо вже на базу. Так, вмикаємо поворот. Пропустіть, будь ласка. О, дякую, автобус. То дякую, прости, як кажеться. Як говориться. І так. Під'їжджаємо зараз з вами до поінта і я вам покажу, скільки ми получаємо за один заїзд. І вийшло 18 тисяч. Друзі, це багато. Прям дуже багато. По-моєму, прибутковіше лише буде хіба що на тих фурах їхати, але я не знаю, де такий короткий буде маршрут на фурі, щоб заробити більше, ніж тут. За цей короткий такий час. Так. Зараз поїхали.
Ви бачили, друзі, скільки я потратив часу на ось цей маршрут. В кінці я зараз ще вам покажу, скільки часу, скільки можна буде заробити. Це все буде, як завжди, в кінці моїх відео. <clears throat> Ну а поки що, давайте до зустрічі в новому відео і всім пока! І так, результати цього відео. На цей маршрут я затратив 7 хвилин. Тобто за годину ми можемо зробити 8 таких маршрутів, за які нам дають по 18 тисяч. І, ураховуючи це, ми можемо за годину заробити 144 тисячі. Але якщо ви будете май швидше їхати, май зріжати, май скорочувати, то у вас вийде 162 тисячі. Це дуже багато, як на мене. Всім пока!